Осінь – пора, коли земля віддає все, що накопичила за літо. Саме тоді, коли сонце вже не пече, а прохолода зранку торкає листя роси, у буряку починається найцікавіше – він набирає солодкість. Старі городники кажуть, буряк восени живе другим життям. Ззовні він ніби готовий до викопування, але всередині в цей час триває найважливіший процес – накопичення природного цукру. І той, хто знає, коли дати бурякові дозріти на солодкість, матиме врожай не просто гарний, а справжні червоні кавунчики, соковиті, м'які, ароматні. Буряк – культура вдячна. Якщо йому дати все вчасно, вологу та харчування і спокій, він віддячить сторицею. Але більшість городників поспішають. Щойно листя починає жовтіти, одразу сапа, відро і весь урожай у погріб. А потім дивуються: буряк твердий, несмачний, у борщі, як дерев'яний. Усе через поспіх. Бо буряк – це не картопля, що дозріває рівномірно. Йому треба дати час вистоятися, насититися осінньою вологою і прохолодою, бо саме в цих умовах рослина перетворює крохмаль у природний цукор. Є ще одна важлива річ, про яку мовчать старі городники. Буряк любить нічну прохолоду. Саме вона робить його солодким. Коли температура вдень тримається на рівні 15-18 градусів, а вночі опускається до 5-8, усередині коренеплоду запускаються процеси перетворення мінералів у солодкі сполуки. Тому найкращі буряки – це ті, що ростуть не у спеку, а всередині осені, коли вже відчутний запах туману і сонце ледь торкає город. Тоді земля ще м'яка, але вже прохолодна, саме те, що потрібно для цукрового буряка. Багато хто не знає, що буряк має свою золоту годину – це кінець вересня або перша половина жовтня. У цей час він ніби напувається землею. Якщо дати йому можливість постояти в ґрунті, не вириваючи ще хоча б тиждень-другий після дощу, він стане зовсім іншим, солодким, як яблуко. Старі господарі так і кажуть: дай буряку перепочити перед зимою, то й зима буде з медом. Секрет також у тому, що восени земля має особливу силу. Вона вже не така гаряча, як у серпні, але ще зберігає вологу. Коренеплід у цей час не росте в розмірі, але росте всередині, набирає соку, стає м'яким і насиченим. І головне – не поливати забагато. Коли восени йдуть рясні дощі, буряк сам бере стільки, скільки йому потрібно. А от якщо сухо, тоді краще полити його один раз рясно теплою водою і після цього дати спокій.
Волога в поєднанні з прохолодою – ось що перетворює звичайний буряк на солодкий кавунчик. Старі городники ще казали, що буряк відчуває настрій землі. Якщо вона відпочила після доброго врожаю, то й буряк виросте добрий. А якщо ґрунт перевантажений мінеральними добривами, буряк стає водянистим і без смаку. Тому восени ніколи не підживлюють його свіжими добривами, ні гноєм, ні трав'яним настоєм. Усе це робиться навесні або на початку літа. Восени буряк повинен спокійно дозрівати без підганяння, йому треба не харч, а спокій і волога. У селах здавна спостерігали: коли вранці на городі роса густа, а вдень вітер тихий, буряк набирає солодкість. Тому й не поспішали його копати, чекали, поки нічна прохолода зробить свою справу. Дехто навіть казав, що буряк зріє під місяцем. І хоч це звучить поетично, у цьому є доля правди, адже саме у прохолодні, тихі ночі в рослині активізується обмін речовин, а денне сонце вже не випаровує сік. Отже, буряк стає як кавун, не від добрив і не від поливу, а від терпіння. Йому потрібно дозріти в осінній тиші, коли земля ще тепла, а повітря вже свіже. Тоді він сам наповниться солодкістю, і не треба буде ніяких хитрощів. Але ті, хто знає цей секрет, завжди кажуть: не кажи нікому, нехай сам знайде свою пору буряка. Бо кожен город має свій дух, свою погоду, свій ритм. І той, хто відчуває це, завжди матиме буряки, що тріскаються від соковитості, червоні, ніби налиті сонцем. Отак і виходить, що звичайний буряк, якщо його не поспішати копати, може стати справжнім осіннім дивом, солодким, м'яким і духмяним. Недарма старі господарі казали: «Хто чекає, той солодко їсть». І, мабуть, саме в цьому простому терпінні і криється уся сільська мудрість. Щоб буряк став справді солодким, треба знати кілька простих, але дуже важливих хитрощів, про які не завжди пишуть у книжках. Насамперед, буряк не любить поспіху і надмірної турботи. Усе, що йому потрібно, це правильний ґрунт, помірна волога, чисте повітря і тепло землі. І головне – вміти почути, коли буряк сам просить догляду, а коли його краще не чіпати. Бо часто люди шкодять буряку саме добрими намірами: то поллють забагато, то підсиплють зайвого, то обірвуть листя, думаючи, що так він швидше ростиме. А насправді кожна така дія забирає в нього солодкість.
Починати треба із землі. Буряк любить землю пухку, легку, але не порожню. У ній має бути трохи глини, трохи піску, трохи перегною, як у доброму пирозі, де всього в міру. Якщо ґрунт надто важкий, буряк росте довгий і дерев'янистий, якщо надто пухкий, стає водянистим, без щільності й смаку. Найкраще буряк росте після картоплі, цибулі чи огірків, там, де земля вже відпочила від зеленої маси, але не виснажена. І ні в якому разі не садити після капусти або моркви, бо тоді він хворіє і не набирає цукру. Старі господарі казали: буряк не любить чужої компанії, любить землю, що дихає сама. Ще одна порада: не захоплюйтесь азотними добривами. Коли їх багато, буряк росте швидко, великий, але всередині пустий, твердий, без смаку. Усе через те, що надлишок азоту не дає рослині накопичувати цукор, він змушує її гнати зелень і ріст. Краще додати трохи золи, перемішаної з землею, це і мікроелементи, і калій, і природний підсолоджувач. А ще добре діє розчин звичайної солі, чайна ложка на відро води. Полити таким розчином буряк за 2 тижні до збору, і він стане набагато солодшим. У народі це називали солоний полив або солодка вода. Сіль допомагає рослині краще засвоювати цукор, і буряк, ніби вдячний, відгукується на це соком і насиченим смаком. Поливати восени треба з розумом. Якщо стоїть суха осінь, то один-два глибоких поливи. І досить. Головне, щоб вода не стояла на поверхні, а проникала до кореня, бо якщо буряк стоїть у мокроті, він починає гнити, а не дозрівати. Полив найкраще робити ввечері, коли сонце вже сідає. Вода має бути не холодна, хай постоїть на сонці або біля хати день-другий. Тоді буряк п'є її повільно, вбираючи в себе кожну краплю, і вона не холодить землю. І після кожного поливу добре трохи підрихлити землю, щоб кореню було чим дихати. Не менш важливе – не поспішати з підкопуванням чи обрізанням листя. Коли листя зелене, воно ще годує корінь. Але коли починає трохи жовтіти по краях, це знак, що буряк уже дозріває. Ось тоді можна підкопати трохи один-два бурячки, подивитись на колір, на м'якість. Якщо м'якоть темна без білих кілець, а сік густий і пахне солодом, значить, буряк готовий. Не треба його копати раніше, бо саме останні 2 тижні в землі дають йому основну частину солодкості. Є ще одна хитрість. Буряк треба підсолодити землею. Дехто перед збором рихлить міжряддя і підсипає суху землю з золою або трохи піску з попелом. Це створює ніби теплий ковдровий шар, який утримує вологу, але не дає буряку знову рости вгору.
Так земля заспокоює рослину, і вона починає дозрівати, як плід на сонці. Через тиждень після цього буряк стає темно-червоним, блискучим, соковитим, справжнім осіннім кавуном. А ще треба знати, що буряк боїться різкого холоду. Якщо вночі температура опускається нижче нуля, сік у ньому кристалізується, і тоді смак втрачає м'якість. Тому треба встигнути викопати його до перших заморозків, але не надто рано. Зазвичай це роблять тоді, коли вдень сонце ще гріє, а вночі вже дихає прохолодою. І ще одне правило: ніколи не копати буряк у дощову погоду. Волога земля забиває пори корення, і він не дихає, починає швидко в'янути при зберіганні. Зберігати солодкий буряк теж треба правильно. Після викопування не можна мити його водою, краще просто обтрусити землю і залишити на городі на день-два під навісом, щоб підсох. Потім обрізати гичку, залишивши хвостик у два пальці, і складати у ящики чи мішки, пересипаючи сухим піском або тирсою. Так буряк зберігає і колір, і смак до самої весни. Старі господарі казали: буряк не любить поспіху навіть після збору, хай відпочине, тоді буде солодкий, як мед. І, можливо, найголовніша порада – буряк треба вирощувати з добрим настроєм. Не смійся, але земля відчуває настрій господаря. Якщо садити з невдоволенням чи злістю, нічого доброго не вийде. А якщо з любов'ю, з піснею, з надією, то й буряк вийде такий, що в борщі пахне не просто овочем, а родючістю, теплом і турботою. Ось чому старі городники завжди казали: не буряк солодкий, а руки добрі. І, мабуть, у цьому є головна правда усього господарства. Колись у кожному селі були свої секрети, як виростити буряк не просто великий, а солодкий, щоб у борщі аж пахло землею і сонцем. У кожного господаря свої хитрощі. Один додавав у землю попіл, інший поливав солоною водою, третій казав, що головне – посадити буряк, та й у добрий день. І що цікаво, майже в усіх виходило. Бо тоді люди більше слухали землю, а не книжки. Вони знали, коли буряк спить, коли їсть, а коли дихає. І все робили не за календарем, а за серцем. Ось, наприклад, дід Микола з села Підгайці казав, що буряк треба годувати золою після першого дощу. Брав пригорщу просіяного попелу, змішував із землею і сипав між рядками. «Не шкодуй, да», – казав, – «попіл то золото землі, буряк любить його, як дитина солодку кашу». І справді, його буряки були темно-червоні, з блиском, соковиті, як кавуни.
Люди дивувались, питали: «Що ти сипав?» А він лише сміявся: «Сонце й терпіння». Бо ніколи не поливав буряк холодною водою і не копав раніше, ніж листя саме ляже на землю. А от баба Ганна мала інший секрет. Вона поливала буряк водою з-під вареної картоплі. Казала: «Там крохмаль, от він і дає бурякові силу». І дійсно, її буряк був солодкий, м'який, не темнів навіть у борщі. Вона ще додавала: «Якщо хочеш солодкого буряка, не кричи на нього, коли сапаєш». І, може, це виглядає по-дитячому, але правда є в кожному слові. Земля чує все. У старих господарів була ще одна мудрість: не бий землю, коли вона важка. Це значить, не рихли і не сапай після дощу, бо земля тоді щільна, буряк задихається. Краще дочекатися, поки підсохне, тоді легше і йому, і тобі. А ще старі казали, що буряк любить, коли поруч росте квасоля або цибуля, тоді його менше бере шкідник, і він росте здоровіший. Це ніби природне сусідство, коли одне допомагає іншому. Так і господар має вчитись не силою діяти, а розумом. Були й цікаві звичаї. Наприклад, дехто поливав буряк настоєм із бур'янів, кропиви, лободи, кульбаби. Але не тоді, коли він молодий, а вже під кінець літа, коли починає набирати силу. «Даси траві перегоріти, даси бурякові солодкість», да, казали старі. Бо у такому настої природний калій, який допомагає накопиченню цукру. І все це без хімії, без зайвих витрат. А усе з того, що під ногами. А ще, як не дивно, але багато хто поливав буряк хлібною водою. Коли мили миску після замісу тіста або промивали залишки закваски, виливали не у рівчак, а під буряк. Казали: «Нехай і він хліба скуштує». Така вода мала у собі дріжджі, трохи цукру, і це справді діяло. Буряк після такого поливу ставав ніжніший, шкірка тонка, а смак ніби з ноткою солодкого квасу. Інший цікавий метод – буряк гріти перед сном. Тобто, коли вже наставали холодні ночі, деякі господарі накривали грядку соломою або старими гілками кукурудзи. Не для тепла, а щоб земля не остигала занадто швидко. Так буряк не отримував різкого перепаду температур, і сік у ньому не згущувався, а рівномірно дозрівав. Через тиждень після такого укриття буряки ставали червоні, як вино, і пахли землею.
Пам'ятають люди й старий спосіб бурякового напування. Це коли за кілька днів до збору врожаю поливають грядку солодкою водою, чайна ложка цукру або меду на відро. Хтось скаже: марна справа. Але ті, хто пробував, кажуть, що смак дійсно змінюється. Може, буряк не засвоює цукор прямо, але відчуває, що пора підсолодитись, бо кінець сезону. І тоді в ньому прокидається природний захист. Та усе зайве він перетворює на солодкість. У сучасних городників свої підходи: хтось міряє кислотність ґрунту, хтось додає мікроелементи, хтось оприскує стимуляторами росту. Але чи справді буряк цього потребує? Стара земля жила без усього цього сотні років і давала врожай, який не соромно було виставити на ярмарку. Вона знала свою рівновагу. І ті, хто досі дотримується простих методів – золи, золотої води, спокою, мають буряк, що пахне домом, а не фабрикою. Якщо придивитись, то всі народні методи мають спільну суть: не поспішай і не втручайся зайвий раз. Земля сама знає, що робити, ти лише допоможи їй трохи. Розпуши, полий, підсип золою і відступи, а буряк віддячить. І коли ти восени виймеш його з землі, побачиш: він блищить, ніби натертий, соковитий, червоний, без волокон, м'який, як стиглий кавун. І ти зрозумієш, що весь секрет не в добривах, не в поливі, а в повазі до землі. Бо земля не машина, а жива душа, і буряк – її дитя. І хто з нею в злагоді, тому вона завжди дає найсолодше. Отже, якщо підсумувати все сказане, то секрет солодкого буряка зовсім не в чудо-добривах і не в якійсь таємній хімії, а в правильному ставленні до землі, терпінні і спостережливості. Буряк – проста рослина, але вона не прощає поспіху і байдужості. Якщо дати йому час, воду й спокій, він віддячить сторицею. Усе в ньому залежить від того, як господар поводиться із землею, чи не переущільнює, чи не заливає, чи не рве листя дарма. Бо навіть дрібна помилка в догляді восени може зіпсувати всю працю літа. Головне – не копати буряк передчасно. Багато хто боїться, що він перестоїть, потріскається або підмерзне. Але в більшості випадків буряк витримує осінню прохолоду краще, ніж здається. Саме в ці останні 2-3 тижні перед збиранням у ньому відбувається найцікавіше. Природний цукор накопичується, сік стає густішим, клітковина ніжнішою.
Тому варто дати бурякові дозріти, як кажуть старі люди, дозбирати солодкість із землі. Після збирання теж не треба поспішати. Коли буряк викопали, хай полежить на городі, під накриттям або в тіні хоча б день чи два. Це як після роботи людині треба перепочити, так само й бурякові треба час, щоб відійшов від землі, щоб його соки розподілились рівномірно. Якщо обрізати гичку відразу і скласти вкупу, він задихається, і потім під час зберігання починає темніти. А якщо дати йому трохи постояти, то він дихає, стає спокійний і тоді вже готовий до зими. Зберігати буряк треба з розумом, найкраще в піску, тирсі або сухій землі. Важливо, щоб температура у сховищі була стабільна, не вище 5 градусів, не нижче нуля. Коли в погребі сухо, буряк стоїть до весни, не втрачаючи кольору й смаку. Старі господарі казали: буряк не любить сирості й шуму, хай спить у тиші. І це правда, бо будь-яке коливання вологості або температури, і він починає втрачати свій цукор, стає дерев'янистим, ніби висушеним. Ще одна порада, про яку часто забувають. Ніколи не зберігайте буряк поруч із яблуками або картоплею. Вони виділяють різні гази, і буряк від того починає дихати швидше, висихає. Найкраще, щоб у нього був свій окремий ящик або куток у погребі. Якщо покласти зверху кілька шарів бурякового листя, це допоможе утримати вологу природним способом, і запах у сховищі тоді буде приємний, теплий, як у старій коморі після збору врожаю. Варто також пам'ятати, буряк не любить різких перепадів температур. Якщо зберігаєте його в хаті або на балконі, то не виносьте зразу на мороз. Хай привчиться до холоду поступово. І коли навесні дістанете буряк, який ще пахне землею і має смак осені, тоді зрозумієте, що всі старання були немарні. Для тих, хто хоче, щоб буряк був солодкий не лише цього року, а й надалі, слід подумати про землю. Не виснажуйте її. Раз на 2-3 роки дайте грядці відпочити. Посадіть там горох, боби або сидерати, щоб земля знову набрала сил. Бо буряк, як і людина, не може рости на голому місці. Йому треба жива, відпочила земля. І чим здоровіша земля, тим солодший буряк. І нарешті найважливіше – ставлення. Усі старі господарі говорили, що посієш у серці, те збереш на городі. Якщо ти сієш із любов'ю не для показу, не для змагання, а для себе, для родини, для душі, то й буряк виросте такий, що нагадує смак дитинства. І коли ти восени вариш борщ або робиш вінегрет, то відчуваєш у кожному шматочку не просто солодкість, а вдячність землі.
Тож висновок простий: буряк, як кавун, виростає там, де є терпіння, доброта і повага до землі. Не треба поспішати, не треба вигадувати. Природа сама знає, як зробити своє. А наше діло не заважати, а допомогти. Бо земля – найкращий учитель, якщо слухати її серцем. І коли прийде осінь, і ти виймеш із грядки свій буряк, червоний, блискучий, соковитий, ти зрозумієш, що в ньому не просто смак,